Всім привіт! І я, як і обіцяла, сьогодні буду грати в 3008.
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
Здебільшого відео будуть виходити, коли, ну, здебільшого відео будуть виходити раз, ну, два рази в тиждень, ну, в день.
Excuse me, the store is exit the building. Please exit the building.
Ну, по Roblox це максимально. В смысле? Давайте зараз я включу звук. <clears throat> Короче, як я обіцяла. О, якраз день настав. Короче, як я обіцяла, я буду сьогодні грати в 3008. І я спробую знайти коло склада ось такий ось біом, яку я все одно візьму. І я побудую там собі якусь кімнатку. Тільки, на жаль, зараз буде без моєї подруги, тому що вона, по-перше, не приймала трубку, а по-друге, нам виключили світло. Так. Щось занадто багато цих штук. <gasps> Склад! Вибачте за верх, в мене просто щось сталося. Слухайте, а дім такий великий. Думаю, що ми з подругою вже зробимо. А поки що там будемо жити. Цікаво. Вау! Прикольно, знаєте? А, тут ще й другий поверх може бути. Так, ну тут є щілинка, зараз її закриємо. У мене мураха на телефоні. Я налякалась просто. Так, секундочку. А це що таке? Добре, хай буде. Допустим. <gasps> Я поняла, це крута штука. Короче, давайте у нас другий поверх буде поменше. Ні, вони його конкретно збільшили, знаєте. Або так лишимо.
Сорі, що, по-перше, тихо, і по-друге, я трошки хриплю, просто в мене дехто спить. Це не мій пес. Капець, ну нічого страшного. Або знаєте, що давайте краще з цього будинку побудуємо базу, як того разу. Ну, типу на висоті ось тут. Ось і так вверх. Бо це буде цікавіше, ніж просто виживання. Зіфо, ти що там нюхаєш? До речі, я думаю вже знімати Murder Mystery, тільки дуже рідко. Бо я буду часто знімати 2008. Вау! Диви, який качок іде. Пам'ятаєте вчорашню горку? Саме зараз. Прикиньте, якщо хазяїн дома, будинку досі на сервері просто вмер. А це йому буде добре. До речі, вибачте, якщо, ну, у мене на каналі два одинакових відео може бути.
Тому що в мене щось так з першим відео вийшло. Ну, так. Знаєте, а вже доволі високо, я вже вище таблички. Ну, прикинь, зараз будинок парящий буде. Я зараз цей палет принесу і віднесу собі туди світло. І, до речі, напишіть в коментарях, якщо вони будуть відкриті. Чи знімати мені Майнкрафт. А от так що багато йде. Я хочу так до стовба дуже сильно зайти. Арабская ночь. Тут ще трошки, дивіться. Пам'ятаю, коротше, я ще була приблизно, мені тоді було років 6, 5, 5-6, то я тоді вже грала в Roblox. І так, коли я ходила в садочок, я вже грала в Roblox. Ну і коротше, я <gasps> впала. Я грала в 3008, ось це, тобто гра. І я вирішила коло стовба построїти, ну, побудуватися. Тому що мені було ну, я ще тоді не вміла будинок будувати. Тому я тоді просто коло стовба будувалась. Уявляєте, що? Я тоді ще не знала про парящий будинок, але я його знайшла.
Я така, що тут хтось будувався. А я не знала. Бо оце мені тоді пощастило. Шкода тільки, що я про те не знала тоді. Може, дуже поряд. Одну секунду. Мені здається, що там щось є. У мене вже від цієї історії галюцинації, здається. В смысле тут девка? Не-не-не-не. Типа, ти шо? Ну на ти ту вату береш? Сподіваюсь, вона мене зараз не скине. До речі, точку треба поставити. Не знаю, навіщо, ну добре. Може її скинути? Ой, його. А я зараз не хотіла. Sorry. Sorry. Що написала, походу. Я хотіла просто переставити. <laughs> О, день нарешті. Ось, ми вже дуже сильно поряд. Головне звідси не впасти, знаєте. То пацана було більше, чи то мене, ну, все одно дуже багато хп зніме.
Хотіла перевірити. Перевірила. Ого. Ну, доволі багато, знаєте? Цікаво, наскільки я тепер заспавнюсь. Далеко. Добре, виходимо. Ну і всім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. І всім до нових зустрічей. Ой.